Опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років буде чи не найскладнішим за часи незалежності України. Наразі рашисти цілеспрямовано знищують об'єкти критичної інфраструктури, сподіваючись залишити нас без тепла взимку. Влада вже неодноразово анонсувала, що температурний режим в оселях, куди опалення подається централізовано, буде знижено до шістнадцяти градусів. Проте незмінними залишаються умови, за яких буде розпочато подачу тепла у житловий фонд, повідомляють у комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання».
Опалювальний сезон для населення розпочнеться, якщо середньодобова температура на протязі трьох діб буде нижче восьми градусів. На сьогодні тільки один день температура середньодобова була сім градусів. Тобто, якщо в найближчі два дні буде температура нижче восьми градусів, тобто ми напи-, тоді ми напишемо службову записку міському голові, буде розпорядження про початок опалювального сезону.
Андрій Гавриш говорить, що їхнє підприємство наразі стовідсотково готове до подачі тепла в оселі прилучан, як в технічному плані, так і щодо наявності лімітів газу.
На сьогоднішній день п'ятдесят сім котелень всі готові до початку опалювального сезону. Ми отримали акти готовності від Держенергонагляду. Також всі мережі підготовлені до опалювального сезону. Ми маємо договір на постачання природного газу між НАК «Нафтогазом», трейдингом і нами. Також ми маємо номінації, тобто в нас газ є на жовтень місяць.
Отож, за умови відповідних температурних показників зовнішнього повітря підприємство без проблем розпочне опалювальний сезон для двохсот сорока одного багатоквартирного будинку, зазначає Андрій Гавриш. А от тепло до Прилуцької міської дитячої лікарні розпочнуть подавати з понеділка сімнадцятого жовтня. Відповідне розпорядження підписала міський голова Ольга Попенко.